Привіт! Ми з України. І ми померли вчора. Не буквально, але це могло легко статися. Нам просто пощастило. Пощастило народитися не в Бучі. Пощастило провести своє дитинство не у Маріуполі. Пощастило, що не в наш будинок в Київській області потрапила ракета. Пощастило, що на журналістських фото зображено не наші понівечені тіла. Це випадковість, лотерея, гра Всесвіту. І кожен із українців міг бути убитий учора, тиждень тому або 24 лютого. Просто тому, що ми народилися та живемо тут. І кожен із нас помирає всередині кожного дня, знову і знову, навіть перебуваючи у безпеці, навіть продовжуючи жити.
Ненавиджу! Всіх вас ненавиджу, нелюди! Ви хотіли війну? Маєте! Ви вбиваєте наших і своїх дітей! Ваші руки вже по лікті у крові, а вам все мало! Ви всю землю трупами закидали! То як вам тут живеться? Вбивці, ненавиджу!
ГЕС підірвали, всюди вода. Боже, дивися, нова біда. Гинуть тварини, рятуються люди, доки сусіди знущатися будуть. Люди з авто пересіли в човни. Світе, дивись, сьогодення війни. Це катастрофа, це наш геноцид. Вкрай знахабнів вже скажений сусід. Зрадники Криму чекали на лихо? Як вам сьогодні? Уже не до сміху? Як ви? З водою? Чи вже вимикають? Оркам байдуже, вони вже тікають. Ненько, стражденна моя Україно, хочу, щоб стала ти все ж на коліна, впевнена, цього ніколи не буде. Зціпивши зуби, вистоять люди. Всіх порятуємо, всіх обігріємо. Евакуація? Ми це вже вміємо. Нам це не вперше. І все через вас. Ми не терпітимем більше ваш сказ. Наступ триватиме, хлопці вас гнатимуть, і ваші ваньки в танках палатимуть. Землю очистить дніпровська вода.
Це ваш кінець. Начувайся, орда.
Якщо Бог мене чує, я хочу звернутися напряму. Боже, присядь на хвилинку, тримай телефон, читай війну. Стається диво. Бог сидить тихенько, читає слова, каже, ніколи в житті ще такого не читав. Вибач, дякую. Хочу додому. Та співчуття, безкінечні свічки, що очевидно не про життя. Як ти, де ти? Не хвилюйся, зі мною ок. Номери карток, номери карток, номери карток. Загубилась такса, загинув тато, в полоні дід на веселку черга. Останній начебто сірий кіт. Бог сидить, читає. Трясеться телефон у нього в руках. І каже, як багато дякують невгамовні українці ці. Бачу, ваші люди щоденно моляться ЗСУ та мені. Напевно, ми є два ваших українських боги. Бог закінчує свою щоденну книгу і за мить зникає. Я стаю безсовісною нахабою, хапаю його за рукав, поки наші розстріляні діти лягають спати на небесах. Я хочу, щоб ти кожного відспівав, про кожного написав. Вимагаю, Боже, щоб ти особисто сидів біля виходу з саду і нікого з наших більше не пропустив.
Ти знов не спиш, зброя навскіз, кров, сон, злість, дон вийду знов. Повітряна тривога, десь танки три горять, а зліва побратими відстрілюють ребят. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий в рюкзаку лежить, і хай цей град з вогню нарешті зникне з неба, на що ви прийшли, поставили знамена, прапор у крові, став червоно-чорним, кулі нам летять у очі, та ми разом стоїмо, та ми Разом стоїмо. День, ніч, чийсь клич знову віч на віч, вогонь, вода, не спи, прости, я повернусь. Повітряна тривога, десь танки три горять, а зліва побратими відстрілюють ребят. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий в рюкзаку лежить, і хай цей град з вогню нарешті зникне з неба. Нащо ви прийшли, поставили знамена, прапор у крові став червоно-чорним, кулі нам летять у очі, та ми разом стоїмо, та ми разом стоїмо, бо ми разом стоїмо, день у день стоїмо, стоїмо.